Сьогодні чудова погода, тому йдемо перевірити наші розвідані грибні місця після тижня дощів. Ми вирушили вже всім знайомим маршрутом Кринта Квадротур. На мапі видно, що наша траєкторія руху цього разу практично не відрізняється від попереднього походу. Перші підберезовики вітають нас, як старих знайомих. Гриб-дощовик прямо посеред дороги. Чотирилапий охоронець підійшов перевірити, чи все гаразд.
Дивіться, зараз я знаходжуся саме у такому дуже грибному місці. І діє загальне правило: чим більш непролазний ліс, тим більша вірогідність того, що ви щось знайдете. Ну, ходімо побачимо.
Прочісуючи місцевість, знаходимо мухомор, а поряд із ним білі гриби. Якийсь незрозумілий грибок, що маскується під білий. Думаю, що це мухомор. Але прошу написати в коментарях, якщо знаєте, що це за гриб такий. Під смерекою бачимо такого красеня. А зовсім поряд майорить лисичка.
Спершу ми думали, що то пень, але, подивившись уважніше, зрозуміли, що то справжній гігант з роду білих грибів. Вагою 1,5-2 кілограми цей велетень є справжнім дивом українських Карпат. Звісно, що поряд з таким королем зростає його свита. Трохи урізноманітнює грибне царство звичайний рижик. Вийшовши на поляну, трохи смакуємо брусницею і збираємо її у судок. Милуємося нашим величним трофеєм у променях сонця.
Знову занурюємося в ліс і бачимо безліч підберезовиків. І є навіть така цікава парочка. Чи можливий такий міжвидовий симбіоз між підберезовиком і мухомором?
Такі підберезовики. І трохи далі. Там ще є. І король грибів. Під маленькою смеречкою. Ось таке місце.
Полянка лисичок радує, як і завжди.
Ось вони ховаються таким чином, маскуються. Ось поряд ще такий. Я хочу сказати, що це не маленькі гриби. От моя рука. От така шляпка. І он іще один. А он іще один.
Ну і це, в принципі, попри дорозі. Якщо бачите, дорога така йде. І люди стрімголов біжать і нічогісінько не помічають. Ось іще немаленький.
Оглядаємо трофеї з цієї поляни. Підчищаємо і забираємо з собою.
Вийшов на таку полянку посеред доволі густих зарослів. І ось він заховався.
Поступово виходимо у старий великий ліс.
Залишу комусь подарунок.
Якийсь чи то напівбілий, чи то жовто-коричневий боровик. І що цікаво, цей білячок заховався у пні дерева. Незвичний спил дерева, де можна розгледіти якусь постать. Лісова ожина – смачний і надзвичайно корисний дар природи. Таке гніздо лісових ос є небезпечною знахідкою. Краще їх не турбувати. Це або жовто-коричневий, або напівбілий боровик. Прошу знавців написати в коментарях, що це за гриб і чи можна його вживати. Величезна старовинна смерека, наче справжній охоронець лісу, могутньо здіймається до самого неба.
Ну, от, здавалося б, лише один мухомор тут росте. Але треба трошки роздвинути гілки. І що ми бачимо? Бачимо білий гриб. Це вже з іншого боку. Бачимо от таку красу.
Ось воно. Просто серед галявинки. Зараз пошукаємо ще. Отже, під одною маленькою ялинкою маємо таку знахідку. Ну, як я і казав, під ялинкою знову бачимо такий білий грибок. Теж непоганий. Це, бачите, дорога Кринта Квадратур. Оце при дорозі ліс. Якщо бути уважним, то можна когось спіймати. Він причаївся. Зараз поближче підповземо. Крізь хащі. Такий гарний, гарний. О. Цар. Ну це вже просто красень. Будьте уважні. От такий він, король грибів. Гурман. Підходимо вже додому. Нас проводжають старі добрі підберезовики.
По дорозі на одному з угідь зустрічаємо кобилку з дуже неповторним чорно-білим візерунком. Вже видніється садиба Екоміївка і Чорногірський хребет. Оглядаємо зо 4 десятки трофеїв.
Ось такі вони, скарби Карпат. Взяли на пробу такий гриб, ідентифікували як боровик жовто-коричневий. Спробуємо. Ну і це вже зовсім казковий персонаж.
Так завершився наш незвичайний грибний похід, під час якого ми назбирали рекордну кількість грибів і знайшли справжнього велетня з роду боровиків.